Вітаю, друзі! З вами Юляшка і ви дивитесь мій кулінарний канал. Всі, хто досі не підписаний, запрошую підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про вихід нових блюд. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний торт. Це буде медовий бисквіт з грецькими горішками та чорносливом. Торт получається неймовірно ніжним і смачним. Рецепт перевірений. Готуйте разом зі мною і радуйте свою родину лише домашніми тортами. Готуємо бисквіт. А продукти для нього повинні бути кімнатної температури. Нам знадобиться п'ять яєць, я їх відразу розподілила на білки та жовтки. Білки відправляємо в глибшу ємність. Сюди додаємо дрібку солі і будемо взбивати протягом однієї хвилини міксером. Так, білки взбили, тепер сюди додаємо частину цукру, не всю, іншу половину залишаємо буквально пару столових ложок для жовтків. І далі продовжуємо взбивати міксером до густих пишних піків. Так, білки взбили. Подивіться, ось до такого стану. Вони в нас стали такими повітряними, густими. І навіть якщо перевернути миску, то вони не випадуть. І навіть залишається слід від вінчика, тобто ми все з вами правильно зробили. Білки відставляємо в бік, тепер займемося жовтками. Жовтки відправляємо в іншу ємність. Сюди ж додаємо цукор, який залишився, і будемо жовтки взбивати до пишності. Нам необхідно, щоб вони стали пухнастими і змінили колір, трохи посвітлішали. Так, ось до такої консистенції взбивали жовтки протягом чотирьох хвилин. Дивіться, маса посвітлішала і стала такою пишною, повітряною. Так? Тепер сюди додаємо мед. А мед у мене рідкий, тому якщо у вас засахарений, ви можете його розтопити в мікрохвильовці або на водяній бані. Відправляємо мед до жовтків і а, міксером перемішуємо буквально десять-двадцять секунд на невеликій швидкості. Тепер сюди додаємо олію без запаху і сюди ж відправляємо воду кімнатної температури і продовжуємо перемішувати міксером двадцять-тридцять секунд.
Так, завдяки воді наш бисквіт буде ще більше м'яким, пористим та пухким. Значить, тепер беремо борошно. У мене тут плюс-мінус двісті — двісті десять грам, все залежить від якості борошна. Сюди додаємо п'ятнадцять грам розпушувача і це все діло акуратно просіємо через сито до жовтків. Перемішуємо борошно на невеликій швидкості міксером в одному напрямку. Можна, в принципі, це зробити вінчиком або лопаткою. Тепер сюди беремо, відправляємо білки, не всі відразу, і будемо перемішувати акуратно лопаточкою в одному напрямку. Так, щоб оця пишність, щоб не втратити оцю пухкість, пишність нашого медового бисквіту. Тісто готове. Ось таке воно получилося в нас повітряне, пишне. Дивіться, і навіть залишається слід від лопатки. Так, тепер беремо форму в діаметрі двадцять два сантиметри. Я її застелила пергаментом, дно і бока нічим не змащую. І тепер сюди відправляємо наше прекрасне бисквітно-медове тісто. Так, духовочку на даний момент вже можна поставити розігріватися до температури сто шістдесят — сто сімдесят градусів. Бисквіт прокручуємо у формі пару разів, для того, щоб під час випікання він рівномірно піднімався. Значить, медовий бисквіт відправляємо у розігріту духовку і будемо випікати хвилин п'ятдесят. Також бисквіт можна випікати і в мультиварці на режимі випічка десь півтори години. Бисквіт випікався в духовці п'ятдесят хвилин. Готовність бисквіту перевіряємо сухою шпажкою. Дивіться, шпажка в нас виходить суха. Тепер акуратно піддіваємо у формі ножем і виймаємо наш бисквіт з форми. Зараз я вам покажу, який він у нас получився. І дивіться, бисквіт необхідно залишити до повного вичахання перед тим, як збирати наш торт. Дивіться, в мене він уже трошечки вичах, який він пишний і красивий, просто. А запах, який я вам скажу, це просто щось неймовірне. Медовий такий ароматний, пряний запах по всьому будинку. І поки наш бисквіт буде вичахати, ми з вами приготуємо ароматно пряну пропитку. Значить, для цього нам необхідно дві столові ложки цукру. В принципі, можете, якщо полюбляєте пропитку більш солодшу, можете додати трохи більше цукру. І необхідно залити це все сто п'ятдесят мілілітрів кип'ятку.
Сюди ж додаємо будь-який лікер чи коньяк, який у вас є. У мене лікер тірамісу, дві столові ложечки. Відправляємо, перемішуємо, і, як ви бачите, цукор швидко розчиняється в кип'ячій воді, і в нас получилася ось така ароматна, смачна пропитка для нашого медового тортика. В якості начинки я буду використовувати сто п'ятдесят грам грецьких горіхів та двісті грам чорнослива. В принципі, ви можете взяти набагато більше за своїм смаком. А можете взяти цю саму пропорцію, цього якраз вистачить для нашого торта. Значить, грецькі горіхи необхідно підсмажити хвилин п'ять, підсушити на розігрітій сковорідці. Трошечки підсмажений грецький горіх розкриє свої смакові властивості набагато краще у нашому тортові, тому рекомендую це зробити. Доки підсмажуються грецькі горіхи, ми з вами займемося чорносливом. Його необхідно нарізати такими дрібними шматочками. Якщо у вас чорнослив сухий, я рекомендую його залити кип'ятком буквально на п'ять хвилин залишити, потім вийняти його на паперові рушнички, просушити і готовий е, чорнослив в якості начинки. Підсмажені горішки також подрібнюємо е, ножем, але не на дуже такі дрібні шматочки, так, щоб було відчутно і видно, що це грецький горішок, тобто не в порошок. Ось таким чином. Готуємо крем. Крем у нас буде неприторний, в міру солодкий, оскільки в нас бисквіт солодкий, так, медовий, і дуже смачна ароматна лікерна пропитка також солодка. Ми зробимо крем в міру солодкий. Значить, для крему нам знадобиться п'ятсот мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки. Вони повинні бути охолоджені. І саме зараз в такому вигляді їх починаємо збивати. І як тільки вони почнуть загустівати, поступово будемо додавати цукрову пудру. У мене тут дев'яносто грам. Так, вершки у нас почали загустівати. Я продовжую взбивати і а, додаю цукрову пудру. І продовжуємо перемішувати міксером. Крем наш майже готовий. Тепер сюди відправляємо сто п'ятдесят грам вершкового сиру і знову міксером перемішуємо на невеликій швидкості буквально одну хвилину.
Так, крем получився просто прекрасний, шикарний, він такий ніжний, легкий, в міру солодкий. Я думаю, що він прекрасно підійде до нашого медового бисквіту і до наших начинок чорнослива та грецьких горіхів. Це буде прекрасне поєднання. Дивіться, який він пухкий. Мені він так подобається. Супер! Тепер медовий бисквіт розрізаємо на три коржі. Так. Я це роблю на глаз, ось так рівномірно проводжу ножем. Подивіться, яка структура нашого медового бисквіта. Він просто неймовірно смачний. Я вам рекомендую його спекти, тим паче, що рецепт такий легкий і простий. Дивіться, який він. Можна і навіть торт а, готувати без пропитки. Він вологий, взагалі прекрасний, м'який, ніжний, те, що треба. І тепер швиденько збираємо торт. Значить, викладаємо перший корж. Я торт збираю у роз'ємному кілечку. Якщо у вас такого роз'ємного кілечка немає, ви можете замінити його на форму, які випікали медовий бисквіт. Так, корж гарненько просочуємо пропиткою і викладаємо крем. Зверху на крем викладаємо половину чорнослива, десь так на глаз переділіть, щоб вистачило і на інший корж. Притрушуємо зверху грецькими горішками і зверху знову викладаємо корж. І так, таким чином збираємо весь наш тортик. Так, дивіться, торт майже склали, і не забувайте, що верхній корж ми також з вами просочуємо пропиткою. Залишилося, залишився крем, щоб змазати зверху тортик наш і бока. Так, так. Торт у нас получився доволі високим. Промазуємо кремом. І якщо ви хочете приготувати такий торт а, на день народження чи на якесь свято, то рекомендую вам його приготувати напередодні за, за день до свята. Так він тоді гарно дуже просочиться. І бачите, крім пропитки, яку ми з вами зробили для торта, торт ще гарно просочить і оцей ніжний вершковий крем. Так? Так, гарно змазали, і трошечки в мене крему залишилося для бока, щоб обмазати бока торта. Ось в такому вигляді я торт відправляю до холодильника на цілу ніч просочуватися.
Торт простояв у холодильнику цілу ніч. Тепер я ось так проводжу ножем і знімаємо роз'ємну форму. Дивіться, все це робиться легко і просто. І у мене залишилося трошечки крему. І ми зараз промажемо бока нашого тортика і вже прикрашимо за бажанням. Ось такий він запашний та ароматний получається. Так, бока торта я е, обсипаю присипкою. У мене були трошечки вдома медові пряники, я їх подрібнила у блендері і ось так обсипаю бока торта. Зверху виложила чорнослив, так як у нас торт з чорносливом. Ну, власне кажучи, ось так просто можна прикрасити торт. І зверху ще трошечки присиплю подрібненими грецькими горіхами. Так, і нарешті я дочекалася того моменту, коли я можу розрізати цей запашний торт і показати, який же ж він у розрізі. І я запевняю, що він такий же і смачний. І ви знаєте, мої діти, наприклад, не дуже люблять ні чорнослив, ні грецький горіх, але саме в цьому торті вони, мабуть, його не помічають, бо тут прекрасне поєднання чорнослива, грецьких горіхів, шикарного крему. Подивіться, скільки всього багато і який насичений розріз для початку. Ну а вже за смак годі й говорити.
Торт просто тане у роті. На мою думку, це один із простих, смачних, недорогих варіантів торта, оскільки в ньому поєднуються солоденькі медові коржі з ніжним легким вершковим кремом. Ну а чорнослив з грецьким горішком вносять свої нотки в цей торт. Тому я рекомендую приготувати і порадувати свою родину цим неперевершеним смаколиком до чаю. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, пишіть свої відгуки у коментарях. Я вам бажаю приємного апетиту, гарного настрою і вже ми з вами побачимося у наступному відео.